Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 20. Гра на тіні. Ситуація в маєтку графа Цінь-Юань погіршувалася з кожним днем настільки, що Янь Лінь, як нащадок знатного і почесного роду, бачив це особливо виразно. Історія з утопленням тієї дівчини з маєтку під час фестивалю ліхтарів стала відомою всім, а слова Цзян Сюенін, виголошені тоді, і поготів шокували столичне товариство. Старі жінки карають дівчат, слуги принижують господарів. Маєток графа Цінь-Юань утратив будь-яку повагу. Щоб уникнути чуток і звинувачень у жорстокому поводженні з прийомною донькою, відкрито знущатися з нею вже не наважувалися, але поти вона, можливо, страждала ще й більше. У маєтку князя Юньї Янь Лінь був єдиним законним сином і користувався великою прихильністю при дворі, тож таємниці інтриг жіночої половини дому він не знав. Але навіть не бачивши кабана, юнак розумів, як він бігає, тож здогадувався, які пристрасні змагання точаться в гаремі. Зрештою, його батько також мав чимало наложниць і прийомних дітей. Тому він вважав, що Цзян Сюенін надто переймається тією випадково зустрінутою дівчиною з маєтку графа, і порадив їй: «Ти надто добра, Нін-Нін. У світі багато людей, які дурні, незграбні, і самі собі заважають. Ти вже врятувала її, цього достатньо. Хіба ти справді очікуєш, що вона кардинально зміниться? Треба розуміти, кожен опиняється у своєму становищі з певних причин. Якби вона мала здібності, то не опинилася б у тій ситуації, у якій була раніше». Цзян Сюенін відвела погляд і сказала: «Оскільки це людина, яку я врятувала власноруч, я не можу не перейматися нею і не сподіватися на її добробут. Але ти правий, я зробила все, що могла, і далі вже нічого від мене не залежить». Закінчивши, вона тихо зітхнула. Здавалося, Цзян Сюенін намагалася цими словами полегшити якесь гірке і не надто радісне відчуття, що зародилося в її серці. Потім вона звернулася до Янь Ліня. «Давай таки зайдемо і подивимось на тіні». Юйхуан, уже сама назва цього місця, натякала, що тут спеціалізуються саме на тінях. Попри те, що воно знаходилося в гамірному центрі столиці, на землі, яку сміливо можна назвати «золотою», потрапити туди можна було лише вузькими сходами, що вели на другий поверх прямо з вулиці. Усередині, в тиші і затишку, висіла проста і вишукана бамбукова вивіска з написом чорними чорнилами «Юйхуан». Тінь – інструмент шляхетний, тож відвідувачі, які приходили сюди, або прагнули підкреслити власну вишуканість, або ж справді щиро любили гру на тінь і не шукали гучної слави. Саме тому стриманий стиль і скромне оздоблення цього місця виглядали цілком доречними. Янь Лінь, очевидно, був тут не вперше, бо впевнено повів Цзян Сюенін усередину.
У кутку біля ароматної лампи сидів чоловік у вченому вбранні. Він помішував пахощі тонкою паличкою, і приміщення поволі наповнювалося легким ароматом. Почувши кроки, він обернувся, упізнав Янь Ліня і тепло усміхнувся. Акуратно відклав паличку, підійшов до бронзової чаші, щоб омити руки, і сказав: «Нарешті ти прийшов, молодий пане. Я вже думав, що якщо ти не з'явишся, доведеться виставити ці ціні на продаж». Янь Лінь розсміявся. «Невже у такому місці, як салон цінь, не можна обійтися без цього меркантильного духу?» Учений не сприйняв його слів серйозно і спокійно відповів. «Ти думаєш, я відкрив цей салон заради благодійності? Щоб зіграти на цінь, потрібно митися, ополіскувати руки, палити пахощі. Та й сам інструмент має бути добрим. А все це коштує грошей, чи не так?» Цзян Сюенін здалося, що цей чоловік доволі незвичайний, і вона мимоволі затримала на ньому погляд. Учений, худорлявий з цілком пересічною зовнішністю, теж кинув на неї погляд і, зрозумівши ситуацію, запитав: «То це ви хочете підібрати тінь?» Цзян Сюенін не відповіла. Янь Лінь трохи роздратовано мовив: «Досить балачок, де ціні?» Учений ледь помітно звів брови, відчувши особливе ставлення Янь Ліня до дівчини. Він не відвів погляду, а навпаки довше розглядав Цзян Сюенін, а тоді розвернувся і зайшов у внутрішню залу. Звідти він виніс 4 ціні, одну за одною виклав їх на довгий стіл у галереї, потім по черзі зняв із них чохли і запросив Янь Ліня оглянути. Спершу я підібрав 5 ціней. Одна з них була новим творінням Гу Беньюаня з Цзянніня, але мої люди запізнилися. Коли вони прийшли, Гу Беньюань уже подарував цю нову цінь Сєцзюаню. Гу Беньюань вважається найвідомішим майстром з виготовлення ціней на сьогоднішній день. Зазвичай процес створення цього інструмента надзвичайно складний, починаючи від добору дерева і аж до остаточного настроювання струн. На виготовлення однієї цині іде щонайменше рік, а на більш ретельну і вишукану може знадобитися 2 або навіть 3 роки. Майстри з виготовлення ціней – це ремісники, які заробляють на життя своїм мистецтвом. Якби вони випускали лише один цінь раз на 2 роки, то давно померли без голоду. Тому більшість заздалегідь готують матеріали і одночасно працюють над 10 чи навіть 20 інструментами. Таким чином, хоч увесь процес і триває 2 роки, за цей час вони можуть завершити відразу багато ціней. Але Гунь Беньюаню, майстру з виготовлення ціней, було вже за 60, він наближався до 70 років. Його сили вже не ті, що в молодих майстрів, і він не міг працювати одразу над багатьма інструментами, тому за 2-3 роки створював лише одну-дві ціні.
Люди обожнюють усе рідкісне. Останніми роками чимало багатіїв ладні були віддати цілий статок за цінь з його майстерні. Але ніхто й уявити не міг, що новий інструмент, який ще навіть не був показаний людям і жодного разу не видав звуку, старий майстер раптом подарує Сє Вею. Це викликало заздрість і злобу в багатьох. Янь Лінь, хоч і захоплювався військовим мистецтвом та мало цікавився цинями, чув про славу Гу Беньюаня, тож здивувався. Подарував? Ага, просто так віддав, відповів учений, майже не приховуючи невдоволення, але тут же додав з іронією. Нещодавно ж у столиці знову відбувся замах на чиновників зі сторони прибічників князя Піннаня, правда ж? Сє Цзюань 3 роки працював над однією цинь, і саме того дня вибирав у мене струни, щоб випробувати звучання. Але дорогою додому випадково опинився в таверні Дзянсяо і стикнувся з повстанцями. Сам він не постраждав, але новий цінь, на якому ще навіть не встигли натягнути струни, розрубило одним ударом. І як ви думаєте, було йому прикро? Не знаємо, але, кажуть, він 2 дні не виходив на службу. Дізнавшись про це, Гу Беньюань одразу ж відправив свою тінь із Дзяньніна до столиці. Ох, і втрата! Янь Лінь запитав: то ти не шкодуєш за тінь? Учений пирхнув. Я ж міг би продати її за кругленьку суму, а Сє Цзюань позбавив мене прибутку. Кхм, відкашлявся Янь Лінь, ледь не кинувши. Хіба я схожий на дурня, якого легко надурити? Але врешті вирішив промовчати. Сє Вей обіймав посаду наставника спадкоємця престолу, а тепер ще й керував навчанням у палаці, що робило його майже справжнім імператорським учителем. Але власник Юйхуана, цей учений, був зовсім іншою людиною. Він теж був стипендіатом, так само, як і Сє Вей, і також походив із Цзіньліна. Звали його Люсянь, а прізвисько було його Джаоїнь. Від самого початку навчання Сє Вей завжди випереджав його на один щабель. Якщо Сє Вей був першим, то Люсянь другим. Так було і на іспитах, і в академії Ханьлінь, і в усіх інших аспектах освіти. Люди навіть жартували, кажучи: Сє перший, Лю другий. Люсянь, походячи з бідної родини і маючи впертий характер, ще більше прагнув перевершити Сє Вея, роблячи це з усією пристрастю. Але одного разу з Цзіньліна прийшла звістка про смерть. Сє Вей повернувся додому, щоб оплакувати матір, і був змушений відійти від справ на 3 роки. У цей час Люсянь раптово опинився на першому місці, але зрозумів, що життя в академії Ханьлінь уже не здається йому таким цікавим. Він пробув там лише рік і несподівано подав у відставку. Казали, що він також повернувся до Цзіньліна.
4 роки тому, коли Сє Вей повернувся до двору і допоміг утвердити на престолі теперішнього імператора Шенлана, його підвищили до звання наставника. Люсянь, здавалося, втратив інтерес до державної служби. Хоча він і повернувся до столиці, відкрив салон Юйхуан і почав продавати цині, немов самотній журавель у хмарах. Людина з освітою Академії Ханьлінь, яка взялася за таку справу, це було зовсім нечувано. Багато знайомих ледь вірили своїм вухам і приходили до салону. Минуло небагато часу, і Юйхуан став відомим на всю столицю. З часом люди почали помічати, що хоча Люсянь, здавалося, і міг стати чесним чиновником, але, будучи жадібним торговцем, діяв бездоганно. У тіні вже ходила присказка «продавати ціні як академік не купити неможливо», що свідчило про його доволі сумнівні методи ведення справ. Це означало, що Люсянь і Сє Вей були давніми знайомими, які не раз зустрічалися. Люсянь згадував Сє Вея у доволі неповажному тоні, називаючи його Сєдзюань, тоді як Янь Лінь, який навчався у Сє Вея, мав дотримуватися слів шанування та підкорення. Оглядаючи представлені ціні, Янь Лінь запитав: «А як щодо цих?» Люсянь почав розповідати про кожну цинь по черзі, але більшу частину часу дивився на Цзян Сюенін, звертаючись саме до неї, добре розуміючи, де сьогодні був ключовий момент угоди. Тільки от Цзян Сюенін зовсім не цікавилася цинями. У минулому житті, коли вона навчалася грі на цині, всі дівчата зі знатних родів намагалися справити враження на Сє Вея, лише вона вважала це виснажливим і нудним. Спершу покладалася на Янь Ліня, потім на Шенджії і майже не відвідувала його лекцій. Якби її запитали, яка з цинів їй подобається, вона б хотіла відповісти «жоден». На щастя, Янь Лінь знав, що раніше вона не навчалася грі у своєму маєтку, і після деяких роздумів обрав давній цинь віком понад 300 років, що звалась Дзяо Янь. Через довгі роки використання і вплив стихій на його корпусі виднілись сліди часу. Звук був глибоким, а обертони чистими та ясними. Лише ціна була приголомшливою. Люсянь усміхнувся і показав Янь Ліню три пальці, змусивши Цзян Сюенін зітхнути від здивування. Янь Лінь, здавалося, не був вражений вартістю цині і розпорядився оплатити її. Після цього він сам надів чохол на інструмент і передав його Цзян Сюенін, сказавши: «Хоч ти й входиш у палац як супутниця принцеси, Сє Вей загалом поблажливий до людей, але у питаннях навчання і гри на цині він не буде поблажливим лише тому, що ти дівчина. Слухаючи його лекції, потрібно зібратися з духом. Він рідко грає на цині у палаці, але мені пощастило чути його кілька разів. І це було велично. Твоє небажання вчитися грі на цині в минулому, мабуть, було пов'язане з поганим учителем, але цього разу у палаці, можливо, ти полюбиш цей інструмент.
Тому хороша цінь була необхідною. Але Цзян Сюенін злегка насупилася, почувши його слова. Ніхто не знав, що вона не хотіла вчитися грі на цині у столиці саме через Сє Вея. 4 роки тому в дорозі по столиці Сє Вей увесь час тримав цинь при собі. Вона думала, що він просто далекий родич родини Цзян, одягнений у простий білий одяг, без нічого, крім цині, і, здавалося, навіть хворий. Хоча вони їхали в одному паланкіні, він не любив розмовляти, більшу частину часу проводив, дбаючи про здоров'я, і тільки інколи, коли паланкін зупинявся, торкався до цині. Цзян Сюенін не розумілася на музиці і не злюбила його з першого погляду. У той час вона щойно дізналася про своє походження і про наявність у сім'ї улюбленої всіма сестри. Вона боялася, що слуги, які приїхали за нею до столиці, будуть її зневажати, і хоча вона не знала правил поведінки, то з внутрішнього страху намагалася триматися як донька знатного роду, силкуючись зберегти свою принижену і жалюгідну самоповагу. Доньки шляхетних сімей завжди підносилися над іншими, наказували і розпоряджалися. Тож і вона намагалася поводитися зверхньо і віддавала накази іншим, у тому числі й Сє Вею. Цзян Сюенін виросла в селі і майже не вчилася правилам етикету, зате манери цього чоловіка завжди були бездоганними. Її дратувало все, як він тримає палички під час їжі, як акуратно вмощується для відпочинку в паланкіні, не порушуючи порядку. Тоді їй здавалося, що він лише пихатий бідняк. Лише значно пізніше Сюенін зрозуміла, що її невдоволення походило від відчуття очевидної різниці між ними, хоч вона й не усвідомлювала її суті. Та різниця була схожа на відстань між дівчинкою з провінції і метушливою столицею, до якої вона прямувала. Але люди рідко здатні визнати таке. Навіть ставши імператрицею, вона не хотіла бачити Сє Вея. Його ім'я завжди асоціювалося з цинем, тож вона і не бажала бачити цей інструмент. Саме цей чоловік був свідком найтривожніших і найважчих моментів її життя. Кожна зустріч із ним неминуче повертала у спогадах те минуле, від якого вона найбільше намагалася відмежуватися у своєму колишньому житті. Хто знає, якою Сє Вей побачив її тоді. Сьогоднішня імператриця була колись лише сільською дівчиною, яка навіть у драконових шатах не виглядала гідною спадкоємця престолу. Щоразу, згадуючи про це, вона відчувала ніяковість, тому Цзян Сюенін завжди прагнула стерти цей період із пам'яті. Сє Вей, який умів проникати крізь людські серця, напевно, здогадувався про її думки. Та навіть обіймаючи високу посаду в уряді і часто буваючи в палаці, він рідко з'являвся перед нею і ніколи не нагадував про минуле. Що ж до шраму на її зап'ясті, вона наказала імператорським лікарям скласти рецепт і 2 роки старанно користувалася мазями, доки він не зник без сліду.
У цей момент повітря в Юйхуані було сповнене ароматом пахощів, цей запах заспокоював душу і надихав на роздуми. Цзян Сюенін кліпнула очима і опустила погляд на цінь Дзяоань, яку тримала в руках. Раптом вона подумала, якби не випадок із Джандже, можливо, вона так і пішла б у могилу, нікому не відкривши, що колись врятувала Сє Вея, віддавши йому власну кров. Але, здавалося, після палацового перевороту в минулому житті, коли Сє Вей пролив кров, він більше ніколи не торкався ціні.